Доброго дня, шановне панство! Граємо в козачки. Продовжуємо проходити кампанію за Австрію. І на даний момент ми будемо проходити місію підкорення Італії. І так, це опис до цієї місії. Я проскролю її. Можете на паузі ознайомитись. Тепер ви можете помститися за зневагу, повернувшись до France зі зброєю в руках. Добре, почати місію. Символічно. Рундашир. Можливо, він і найманець, але у Австрії це основний а, мілішний юніт. Хоча їх там два, здається, і Пікінер і а, Рундашир. І так, французи вже в Італії. Натомість у вас на перешкоді гірські перевали. Будьте обережні, французи, напевне, їх стережуть. Спустіться з гір на родючі рівнини і проженіть французів з багатих провінцій та великих міст Італії. Угу. Тобто ми що, в горах знаходимося? Спочатку слід облаштувати тил. І так, марнославлений герцог, герцог Мантуї прийняв звання генерала французьких військ в Італії. Хоч це є формальність, проте його війська допомагатимуть французам. Щоб вивести його з групи, сплюндруйте герцогські володіння, для цього зруйнуйте дві академії та два дипломатичних центри на мантуанських землях, і герцог запросить миру. Намагайтесь не вбивати його селян і не захоплювати їхні домівки. Це налаштує населення проти вас. Угу. Зрозумів. Так. Треба нам. Щоб перемогти, розбити сили французів, це білі. Щоб вивести Мантую з війни, зруйнуйте його дві академії та два дипломатичних центри на мантуйських землях. Добре, зрозуміло. О, цікаво. Якщо я не помиляюсь, ми знаходимось... Так, в вісімнадцятому сторіччі. Їжа, золото. Ага. Так, ну поки не буду будувати. Якщо на нас не будуть нападати, то ми можемо схитрувати. Боже, прямо рима виходить. Зробимо максимальний... А, як це так сказати правильно? Всі поліпшення, які ми можемо зробити, щоб робити це все швидко. Давайте тут два. Тут два. Угу. Зробимо ось таке навіть поліпшення. Тут поліпшення. А, церква. Чого не вистачає? Дерево п'ять тисяч. Для цього нам потрібна академія.
Скільки він коштує? Пікінер, мушкетер, гренадер, їжа, золото. Ого. О, рундашир. А, і пікінер в них є. І рундашири, і пікінери. Рундашири. Я, мабуть, буду робити всі стрільці. Якщо є така можливість, на мене ніхто не буде. Академія, звісно. Нападати. А точно. Ще треба зробити риночок, щоб робити обміни. І риночок. Ну, в принципі, так, на захист всього. Дерево п'ять тисяч. Давайте зробимо огляд. Ось так. Ось так. Хоча б десь а, наближено можна. Це хтось іде? Це хтось іде. Добре. Давайте побазаримо. По душам. Ти одразу робиться. Так. Щиро вас вітаю, сеньори генерали. Мої торгові партнери кажуть, що перевали в горах стережуть ворожі вам іспанці. Як я розумію, для вас це вкрай незручно. Гадаю, що я можу допомогти з цією бідою. Маю дуже впливових друзів у Венеційській республіці. За скромну винагороду в десять тисяч золота я можу похитнути нейтральну позицію венеціанської влади. Не поспішайте з відповіддю, обміркуйте все. Дякую. А як чмо... Я, господи, я чекатиму біля венеціанської, а, венеційської брами, там все обговоримо. Цікава пропозиція. А його можна охороняти? Так, давай покажеш, куди він іде. То просто можу не вслідкувати, де він буде. Мені би ще одну стайню. Мені би ще багато золота. Якщо ми все ж таки він мені потрібен буде. Так, синій це не ворог, так я розумію? О, так, ще одна копальня. Синій це не ворог. Ну він же синій. Тобто тут. Зрозумів. Угу. Так, о, копальня. Іспанські прихильники Філіпа наші супротивники. Вони укріпилися на схилах перевалів, змушені визнати ворожу оборону дуже сильно. Ми маємо всі підстави побоюватися великих втрат у разі лобової атаки. Гер-генерал бажано знайти інший шлях. Що ж будемо шукати? Що ж будемо шукати? Ставте тоді ще тут одну стайню. Так, якщо сині не вороги, треба запам'ятати. Сині не вороги. Так, сюди маємо. О, золота копальня. Добрі люди. О, сюди, сюди, сюди.
М. Це, як я розумію, як та була місія, що вони згори прям стріляють. Добре. Що у нас тут? Камінь тисяча сімсот. Ну так, здається, згори стріляють. Сюди. А може. Йдіть сюди. Так, давайте на їжу вже. А, поліпшення їжа. Угу. Тобто, скоріше, вони звідти будуть виходити. Добре, поставимо. Так, одинадцять. Стійте вісім. Стійте, не стійте. Ого, прям копають прям під цим. Прикольно виглядає. Давайте зробимо найманців. Угу. Сюди тоді і ви також туди-сюди. Так, золото. Поліпшити. Золото. Ага, ось білий прапор. Так, ну, в принципі, ви також сюди йдіть. Так, збирайтесь тут. Так, шістнадцять. Ну, давайте тут поряд будьте. Можливо, мені знадобитись. Сюди. Також, якщо ви тут добуваєте дерево, то ласкаво прошу на їжу. Угу, сюди. Добре. Їжу поліпшив. Давайте дерево. В принципі, будемо робити. Давайте зробимо ось так. Захист. Ну, блін. А, він бере тих, хто поруч, можливо. Ну, в принципі, логічно і є. Зерно в цьому. Давайте апнемо те, що в нас є можливість апнути. Щоб мінімально. То тут не можна. Давайте тоді цю апнемо. Їжа двісті п'ятдесят, точніше. Сюди. Так, дерево, золото. Вам золото багато треба. Давайте апнемо. Ага, ось вони йдуть. Сюди. Правильно я вирішив.
Давайте тоді не поспішати розвиватися. Золото тисяча п'ятсот. В принципі, з дерева на золото можна. Так, поліпшення золота чотири дев'ятсот. Давайте зробимо ось так. І разочок так. Ще разочок. Супер. вісімсот п'ятдесят. Вперед. Як то кажуть, згода міцніша від кам'яних стіл. Ми, німці, мусимо триматися разом. Я привів пруський корпус, який направив до Італії наш король. Ми чекаємо на ваші накази. Радий вас бачити, гер генерал. Так, ви хто? А, ви Prussia. Тобто мої поліпшення на вас не будуть... Вас не будуть доторкатися. Блін, тут так... Хотілося б золото поліпшити. Там небезпечно, доводиться тут дуже добре захищатися. Давайте тоді... Ага. Ну, вугілля в нас достатньо. А, проапане вугілля. Не проапане. Давайте з дерева на золото. Ого. А, сорок. Ось так. Потім. Лікуйте, лікуйте їх. Сюди. Заходьте. Угу. Назад. Назад. Так. Боже мій. Прям рвуться в бій. Добре, добре. Але тепер відійдіть. Все, молодці. Молодці. А, теж відійдіть. Відходьте. Все, є. дев'ять. Так. дев'ять. Тобто за діло одного? Серйозно. Шкода. А, так, ще. Ми зробили поліпшення. Зробили. Давайте зробимо таке поліпшення. На їжу поліпшення. А, тепер все буде з їжі. Давайте зробимо ще одну стайню. На захист на дерево. Добувайте мені дерево. Там де каміння було, так, каміння було. А так, ідете всі сімнадцять і на каміння.
Так, о, тепер місць не вистачає. Непогано розвиваємось. Але нам руйнувати треба. Так, гренадери. Сюди йдіть. Угу. Нам потрібні гренадери. вісім тисяч, вісім тисяч золота. Боже. Так, чотири дев'ятсот. Давайте знову з каміння на золото. З дерева на золото. Є поліпшення. Ось так. Сюди підходьте. Всі відходьте сюди. З їжі будемо забирати. Що, в принципі, такої армії, це гренадери? Ні. А, так, це гренадери, це мушкетери. Но шкода, на них не розповсюджуються мої поліпшення. Ну що ж. Золото три три. А що там ще? Залізо, їжа. Так, давайте з дерева зробимо поліпшення максимальне, як тільки що можна. Вугілля. Золото. Давайте теж зробимо. Ще би нам гренадерів багато зробити. вісім тисяч золота. вісім тисяч золота. А, дерево, каміння вісім тисяч. Давайте разочок довбанемо заліза і вугля. Отак. Тепер давайте з їжі. Оп. Супер. Very good. Потім підете дерево добувати. Так, на камінчику у мене тут двадцять. Тут сімнадцять. Можемо трошки додати. Фігарте. Є ще камінчик. Ми ж зробили його поліпшення. Ні, немає. А, так, сюди. Офіцер. Зробимо. А ви хто у нас? Теж Prussia. Угу. Нам би ще швидкострільності зробити п'ять тисяч. Там камінь. Тобто можемо спокійно з золота. Чи апнути. І давайте зробимо першу швидкострільність і вже підемо, тому що, думаю, це не так цікаво сидіти і готувати. Ого, камінь. Вугілля. І давайте з вугіллям зробимо. Будуєте ви швидко. Ну, в принципі, ми не спішимо, але... Ні, краще давайте ап сюди зробимо. І так, їжа дев'ять тисяч двісті. Все на золото. Ого, каменю. Ого, каменюка. Недаремно я зробив ап. Недаремно. Давайте силу пострілу ще зробимо. І підемо нашими бравими гренадеряками сюди.
Давайте, давайте. Ідіть. Тепер можемо навіть поліпшення робити потрошки. Ну, зробимо ще одне поліпшення і, в принципі, на цьому можна буде міцність будівель. Вони більше сюди не нападають. Ви зрозуміли, хто тут бос. Так, розійтись. Давайте дев'яносто. Так. Ви сюди. Зрозумів. Тут так, вставайте. І вам давайте зробимо. Ну, по трьох, нехай буде по трьох. І апнемо хоч якось. Так, і тут зробимо ап. Вже це добудуємо і завершимо. Давайте, давайте, я вас вірю. сорок сім тисяч здоров'я, а немає житлових місць. Давайте тут. І сюди. І. Yes. Молодці. Супер. Ну що ж, продовжимо вже в наступному відео. Дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо!